Так, добрий день, шановне панство. Е, Ранок, е, напевно, дев'ятого сьогодні червня. І будемо дивитися до самки, скільки вона привела. Ось ця ходюща самка. Я бачив двоє нутринят. А по факту зараз, напевно, я... Дивіться, одне нутриня. Треба її якось нагнати. Зараз зупиню відео. Так, будемо пробувати наганяти її. Кш. Дивіться. Опа. Одне залізло під неї, друге збоку і два нутринята зверху. Ото моя така ходюща самка народила чотири нутринята. Ну, в принципі, по ній навіть не було видно, якби не соски, то навіть би не було видно, що вона була, вона була з нутринятами. Так що, так як ми маємо чотири нутринята, то є, я вважаю, на даний момент я бачу, що чотири, то є дуже добре. Ну і недаром годую, будемо так казати. Бо я її хотів бити і бив чорні самки, які е, зажиріли і не годували, ну, не мали малих. І я за компанію хотів її теж пустити на м'ясо. Але помацав, як не дивно, я соски дуже, ну, пальці не відчувають і дуже-дуже е, не чую я сосків. А тут тільки руку приставив і зразу попався мені набухший сосок. Ну і я її поставив. Ну, на вигляд, якби не мацав, то сто відсотків би вона пішла на м'ясо. От, тому що була ходюща, нічого не показувало, що вона має родити, і тим більше чотири штуки. Я як надіявся, то, ну, якщо думав одне-двоє, що було, бо немає. Не може таке бути, що дуже худої і стільки нутринят. Ну, на даний момент, то, що видно, чотири штуки. Все, дякую за увагу, до побачення.